В Білгороді-Дністровському відбулось чергове засідання виконавчого комітету міської ради. До порядку денного увійшло понад 10 питань, що стосувались соціальної сфери, житлово-комунального господарства та економічного розвитку громади.
У нас в порядку денному 11 питань і є два додаткових питання.
Окрему увагу члени виконкому приділили затвердженню рішень комісії щодо надання компенсації мешканцям, чиє житло постраждало внаслідок обстрілів.
Даним проектом пропонується затвердити надання компенсації за заявами номер 202 271, 232 013, 200 834, 213 469 і 241 126.
Також у ході засідання розглянули низку господарських питань, зокрема щодо надання дозволів на встановлення елементів благоустрою, прийняття медичного обладнання на баланс міської лікарні та внесення змін до раніше ухвалених рішень виконкому. Одним із додаткових пунктів стало питання, пов'язане з нововведеннями від компанії «Нафтогаз». Відтепер теплопостачальні підприємства зобов'язані укласти новий договір із постачальником газу після затвердження цього рішення на сесії міської ради.
Розглянувши лист директора комунального підприємства «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» Михайлом Волкановим, пропоную схвалити проект рішення Білгород-Дністровської міської ради про надання згоди комунальному підприємству «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» згідно з додатком та директору департаменту ЖКХ Роспровському винести на розгляд Білгород-Дністровської міської ради проект рішення про надання згоди «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» на сесію.
Міська влада наголошує, усі ухвалені рішення спрямовані на забезпечення життєдіяльності громади та підготовку до зимового періоду, а також на підтримку тих, хто найбільше постраждав від наслідків війни. Засідання завершилось ухваленням усіх питань порядку денного. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.